Перестати бути малоросом і стати українцем.
Читати націоналістичну літературу, читати класиків. А починати треба, напевно, з простішого. А найпростіше – це найсвятіше. Отак, як прийди до церкви, це ж просто. Це просто ніби прийти, але складно пустити це в серце. Почни з Тараса Григоровича. Прочитай мені однаково, я буду чи жить в Україні, чи ні, чи хто задає, чи забуде мене в снігу на чужині. Візьми це, прочитай. Потім прочитай «Розриту могилу». Потім прочитай Суботів, як правильно вони наголошують на Великій Україні. Потім прочитай «Мертвим і живим і ненарожденним» зв'язок поколінь. Все, що сьогодні, це те, що робили вчора мої батьки. Те, що я роблю сьогодні, будуть робити мої внуки. А потім берися до надскладного його твору, який в школі також не вивчають. А для чого? А для чого формувати сильне молоде покоління? Для чого давати дітям компас сильного українця, незламного, могутнього? Великий льох. Тобто ми у своєму незнанні про самих себе добрели до такої стадії, що ми Шевченка без тлумача, без медіатора і без Гермеса прочитати не можемо. Тобто, що це означає? Дай в руки Кобзаря сучасній дитині. Якщо ти не поясниш цій дитині часу, в який творив Шевченко, вона нічого не зрозуміє. Тобто, перш ніж дати дітям читати Тараса Шевченка чи юнакам, треба дати завдання прочитати кілька книжок про нього. Починаючи з легкої там чи Чуба, чи, чи Зайцева, можна потім переходити до Лепкого, потім можна переходити до Кониського, потім можна переходити вже до Івана Дзюби чи до праць сучасників про Тараса Шевченка. Далі прочитайте про, прочитайте про Івана Франка, ну хоч би моєї посестри Слави Мельник, про останній період Франка, абсолютного націоналіста вже, який еволюціонував від дебільних соціалістичних ідей. Приїхав хлопець з села, приїхав до Львова, тут модне москофільство. Всі захоплюються москалями, тому що дістали поляки. Поляки нас гноблять, а москалі брати наші. Розумієте? Поляки католики, москалі православні, о, то ми з ними єдині. І дитина потрапила в цю пастку. Він ж не був Тарасом Григоровичем Шевченком. Не всі ж Шевченки. Шевченко – це містик. Це взагалі неосяжна постать. Тобто це наше все. Там, там хіба замовні якісь недолугі істоти можуть натягувати з нього якісь недоліки на зразок жінки в його житті, на, на зразок любив випити собі, ну і що тут такого? Ну і що тут такого? Розумієте? З Франком складніше, бо цей чоловік еволюціонував від соціалістичних ідей, від дебільного марксизму, від пастки, в яку його затягнув Драгоманов, до Не пора, не пора, не пора москалеве і ляхове служить. Він ось тим текстом, це тисяча вісімсот вісімдесятий рік Раміно, сформував покоління січових стрільців. Діти січових стрільців, діти січових стрільців пішли воювати в українську повстанську армію. Ось вона наступність. Січові стрільці – це двадцяті роки, повстанська армія – це сорокові роки, а тепер в Збройні сили пішли воювати внуки героїв Української повстанської армії і внуки героїв армії У Ен Ер, армії героїв Холодноярської республіки. Ось воно Шевченкове мертвим, живим і нерожденним. Тобто починати з української класики і, звісно, з надскладної пані, яка була незрозуміла ні тоді, коли народилася, ні незрозуміла і тепер, я маю на увазі Лесю Українку. Чи є десь в світі поет, чи поетка, чи мислитель, якому дали псевдо, що є назвою його нації? Ні, тільки ми. Тільки велика Олена Пчілка, перша жінка-націоналістка, вирішила так ідентифікувати свою донечку. Та прочитайте для початку один єдиний твір Лесі Українки і дістанете струс мозку для того, щоб все поставити на місце і зрозуміти, що я українець. Це бояриня Лесі Українки. Це бояриня Лесі Українки, яку що зробили? Вилучили зі шкільної програми.